Це ескіз цього і тулумбас. Тулумбас буде вже з тієї сторони. От трафарет.
Житомирські художники розфарбовують використані боєприпаси з передової, розповів художник Василь Кондратюк.
Там
За його словами, ці речі отримали від волонтерів, які співпрацюють із військовими частинами.
було, мабуть, це знімав. Тубуси від джавелінів, від стінгерів, від патрони, від набоїв, гільзи від снарядів і так далі, і так далі. Багато таких речей. Міни. Де є город, там, де я живу.
Василь Кондратюк каже, що на тубусі від Джавеліна зобразить символічний для нього малюнок – ангела-охоронця.
Ну, от так. Мої два старших сини зараз знаходяться в Збройних силах України. І коли я з ними спілкуюся, то я відходжу від тих, я кажу, дідівських наших, прадідівських звичаїв, от, що у кожного є ангел, свій ангел-охоронець. От, і коли я з ними спілкуюся, то я говорю, хай вас охороняє ваш ангел-охоронець. Від того ця ідея виникла.
Валерій Кулик розфарбовує ящик від боєприпасів.
Рослини, квіти, життя, все те, що ми навколо себе бачимо, а все це буде нас і наше майбутнє покоління, все це буде їхнім. І нам треба намагатись залишити до майбутніх поколінь цей світ, не затьмарений спогадами про смерть, кров, ну і війну.
Художники кажуть, що на поверхні тубусу та ящику від снарядів погано накладається фарба.
Цей зелений фон, він буде темний фон, він буде заставляти мене декілька разів перекривати. Я взяв і загрунтував, якщо ви бачите, ось таким тоном, акрилова фарба.
Готові роботи презентуватимуть на благодійному аукціоні, який організує обласний краєзнавчий музей до Дня Незалежності. Василь Кондратюк говорить, що за кошти, виручені на аукціоні, збираються придбати дрони. Частину цих коштів, за його словами, також можуть передати шпиталям.
Стояло питання відносно того, щоб дрони. От. І я не включаю, що буде частина використана і на шпиталі області, тому що я був вже в шпиталі, шпиталь відвідав, ну деякі відвідав, я бачив, от, що тих хлопців і дівчат, які знаходяться там, звичайно, що на лікування і реабілітацію їм теж необхідні кошти.
Роботи, які не викуплять на аукціоні у Житомирі, художники планують передати на аукціони за кордон, каже Василь Кондратюк.
Дизайнери американці. Гідра 2,
Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.
Вона така характерна, бачите, ну, мабуть, для